Сьогодні волонтерський штаб ЛАД передає ось це органічне харчування від Асоціації українців в регіоні Мурсія військовим із сто вісімнадцятої бригади на е, Запорізький напрямок, зокрема місто Оріхів. Дуже дякуємо Леву Ляховичу, е, Ларисі Пономаренко за те, що нам надаєте цю допомогу, а ми її надаємо військовим.
Е, Щиро дякую за допомогу. Слава Україні! Героям слава! Разом до перемоги!
Волонтерський штаб ЛАД, окрім ось цього крутого органічного харчування з Іспанії, передає також консерви з Данії, е, сухпайки з Данії, а також Умань пиво за наданий квас. Дякуємо лимонад і фінам за гігієну. Працюємо на перемогу. Слава Україні!
Героям слава! Так, ну, даний вид харчування е, будемо використовувати не тільки в тилу, як тут кажуть, а й скидати хлопцям з дронів, ну, на ті ділянки, на які ми не можемо дістатися вчасно. Надіюсь, їм сподобається.
Дякуємо також Новій пошті за те, що надійшла можливість доставити цей товар до Черкас в наш штаб, а ми передаємо в свою чергу військовим.